Мурчикові настрої. Ірина Сонечко. Біля озера в обід ловить рибку Мурчикіт. І радіє щиро. Няв, я карасика піймав. Який настрій, кошенята? Веселий настрій. Сумно Мурчик наш зітхає, цілий день я не гуляю, бо з самісінького ранку дощик лє без перестанку. Який настрій, кошенята? Сумний настрій, сумує котик. Чує кіт удари грому, бачить блискавку над домом. Мружить очі наш котусь. Ой, гроза, я так боюсь. Вліз під ліжко він за мить і від страху весь тремтить. Яке тепер кошеня? Злякався, налякане кошеня. Чом наш кіт шипить сердито і нявчить несамовито? Дибки шерсті хвіст трубою. Що це, Мурчику, з тобою? Каже котик. Песик з миски хоче вкрасти всі сосиски. Який тепер котик Мурчик? Сердитий котик. Сердиться на песика. Не хоче ділитися. Взимку взяв Мурко санчата і став із гірочки з'їжджати. Весь в снігу прийшов додому, зирк у люстру. Хто це в ньому? Кіт здивовано сказав. Ой, сніговиком я став. Який тепер Мурко? Здивований. Здивувався. Ось така цікава книжечка Мурчикові настрої.